Toyota рав чотири, автомобіль кінець сімнадцятого року, був куплений офіційно в салоні і був лише у одного власника. Е, так, автомобіль два і два дизель, е, номер телефону, ціна двадцять п'ять п'ятсот. Автомобіль на ось таких дисках, також є літня і зимова резина. По салону зараз покажу. Так, передні, задні склопідйомники, мультируль, ось такі комбіновані сидіння, коробка автомат, є в нас клімат, контроль, навігація, сімдесят чотири тисячі пробігу. Також є підігрів керма. Так, чорна стеля, так, перед максимальна комплектація. Так, позаду у нас є підігрів сидінь. Ось такий е, дуже хороший стан салону і бачимо досить багато місця для пасажирів позаду. Так, ось такий вигляд позаду автомобіль має. Кого зацікавив даний автомобіль, телефонуйте, продажі все детальніше розкаже по телефону. І також по торгується. Нагадую, сімнадцятий рік, два і два дизель, номер телефону двадцять п'ять п'ятсот. Далі у нас Volkswagen Polo дві тисячі сьомого року, один і чотири бензин, номер телефону шість п'ятсот, автомобіль на автоматі. Далі Opel Zafira дві тисячі шостого року, один і шість бензин, автомобіль свіжопригнаний з Німеччини, номер телефону, ціна шість п'ятсот плюс торг. Покажу салон. Так, передні склопідйомники, мультируль, п'ятиступінчата коробка передач, кондиціонер, ось такий монітор у нас є. Так, досить хороший стан салону в даному автомобілі. Так, далі в нас Peugeot три тисячі вісім. Автомобіль по одинадцятого року. З дизельним мотором, номер телефону, ціна вісім сімсот. Так, зараз заглянемо в салон. Так, передні склопідйомники, шестиступінчата коробка передач. Ось такий салон. Охайний збережений салон даного автомобіля. Далі Hyundai свіжопригнаний з електричним мотором дев'ятнадцятого року. Номер телефону, ціна дев'ятнадцять триста п'ятдесят. Так, наступний автомобіль Hyundai Tucson На шкірі, автомобіль дві тисячі сьомого року, два нуль мотор, номер телефону, ціна вісім тисяч шістсот п'ятдесят. Покажу салон. Так, передні, задні склопідйомники, двісті сімнадцять тисяч на проборці, коробка автомат, є клімат-контроль, також підігрів сидінь. Ось такий Tucson є на продажі. Позаду є фаркоп. Кого зацікавив автомобіль, телефонуйте, продавець детальніше розкаже і також поторгується. З самого року автомобіль і номер телефону. Далі у нас Kia. Автомобіль е, так, сімнадцятого року, два і чотири бензин, семимісний. Номер телефону, ціна шістнадцять вісімсот. Так, покажу салон. Так, передні, задні склопідйомники, мультируль, коробка автомат, підігрів сидінь, клімат-контроль, ось такий монітор. Так, досить хороший салон. Кого зацікавив автомобіль, хоче більш детальніше інформацію, телефонуйте до продавця. Далі Opel Astra. Автомобіль дві тисячі дев'ятого року, один і сім дизель. Номер телефону, ціна п'ять тисяч вісімсот. Далі Volkswagen Golf. Автомобіль дві тисячі дев'ятого року, один і дев'ять дизель, номер телефону, ціна шість тисяч вісімсот. Далі Шкода Octavia. Автомобіль дванадцятого року з дизельним мотором. Номер телефону, ціна дев'ять тисяч. Так, Toyota Land Cruiser тринадцятого року, чотири і сім газ бензин. Е, так, номер телефону, ціна тридцять один п'ятсот. Шкода Octavia, автомобіль дванадцятого року, два нуль дизель, номер телефону, ціна вісім тисяч сімсот плюс торг. По салону передні, задні склопідйомники, сидіння в чехлах, шестиступінчата коробка передач, підігрів сидінь, клімат-контроль, мультируль. Так, ось в такому стані салон. Так, позаду у нас є партроніки.
Так, є ось така Октавія на продажі. Кого зацікавило, телефонуйте, продажі все детальніше по телефону розкаже і також поторгується. Далі у нас Passat одинадцятого року, один і вісім бензин. Так, є передні, задні партроніки, один і вісім бензин, ще раз нагадую, номер телефону, весь в рідній фарбі, ціна дев'ять тисяч шістсот плюс торг. По салону передні, задні склопідйомники, комбінований салон, коробка автомат, підігрів сидінь, клімат, мультируль. Ось в такому стані автомобіль. Так, кого зацікавило, телефонуйте, продавець все детальніше розкаже і також поторгується. Далі у нас Шкода Фабія, автомобіль дві тисячі шостого року, один і чотири бензин. Так, свіжо пригнаний автомобіль. Номер телефону, ціна чотири тисячі вісімсот. Шкода Фабія, автомобіль дві тисячі дев'ятого року, один і чотири бензин. Номер телефону, ціна п'ять тисяч чотириста п'ятдесят. Далі у нас Opel Zafira. Автомобіль дві тисячі п'ятого року, пригнаний з Німеччини, один і вісім бензин. Є два ключа, номер телефону. Так, ціна чотири тисячі вісімсот. Також є сервісна книжка. Далі в нас Kia Sorento. Автомобіль дев'ятнадцятого року, семимісний, номер телефону, ціна шістнадцять тисяч п'ятсот. Volvo одинадцятого року, два і чотири дизель, номер телефону дванадцять дев'ятсот. Далі в нас Volkswagen Transporter дві тисячі сьомого року, два і п'ять дизель, номер телефону десять п'ятсот. Далі Toyota Corolla, автомобіль чотирнадцятого року, один і три бензин, дев'ять п'ятсот. Далі Ford Mondeo дві тисячі восьмого року, два і нуль дизель, п'ять дев'ятсот. Так, далі в нас Шкода Octavia <coughs> вісімнадцятого року, один і шість дизель, дванадцять тисяч, але не видно номеру. Audi а чотири дві тисячі першого року, один і дев'ять дизель. Номер телефону, ціна чотири тисячі вісімсот п'ятдесят плюс присутній торг. Так, є в нас люк в даному автомобілі.
Далі Nissan Leaf вісімнадцятого року. Так, на сорок кіловат. Номер телефону чотирнадцять п'ятсот. Далі у нас Ford Edge дев'ятнадцятого року, два і сім бензин на максимальній комплектації, ціна договірна. Nissan сімнадцятого року, два і п'ять бензин. Номер телефону чотирнадцять дев'ятсот. B M W X п'ять одинадцятого року. Е, Так, три літри дизель. Номер телефону сімнадцять п'ятсот. B M W п'ятерка дві тисячі четвертого року, два і п'ять бензин на автоматі. Номер телефону, ціна п'ять вісімсот. Так, на шкірі. Далі у нас йде Шкода Октавія. Також автомобіль на шкірі тринадцятого року. два на дизель, номер телефону, ціна дванадцять дев'ятсот п'ятдесят.